Всім доброго дня, на каналі Котли Смаль. І сьогодні, як обіцяли, ми вам показуємо відео вже, ну, як додаткове, про те, як ми використовуємо наш подрібнювач гілок, цю сиру дробльонку в котел, твердопаливний котел верхнього горіння. Ось як ми ним топимо, ми показували в попередніх відео. Ну, а ми обіцяли зняти відео про наш подрібнювач, тому, тому, якщо вам зацікавило, пишіть коментарі, бо у нас це, ну, не професійна робота. Це ми її виготовили десь років десять тому. До цих пір користуємося. Ну, хоча це не професійна, але для дому його вистачає за глаза. Ми дуже ним задоволені. Це, ну, це я робив колись сам років десять назад. Коротше кажучи, по порядку з двигун. Ну, двигун, як у нас бачимо, Кентавр, він, ну, майже японський. Хоча карбюратор там японський дійсно, там навіть написано Japan. Ось, його е, потужність щось, по-моєму, шість з половиною або сім до семи кінських сил. Ну, коротше, він такий для цього подрібнювача досить потужний. Йому е, велику гірку, гілку перекусити аж бігом можна. Ну, ми показували вам вже, це у нас тут маленькі гілочки. Ну, ось така ось фракція, я ж кажу, більше коробки сірників. Така фракція, вірніше, менше коробки. Він працює гарно. Де трохи більше, він підклинює. В чому проблема? Проблема в тому, що, ну, тоді не було з чого, тоді шестерні були маленькі, невеличкі шестерні і невелика міжосьове, міжосьова відстань між валами в нас. І тому, як крупна гілка, потужність двигуна дозволяє перекусити, а не дозволяє відстань. Тому деяка, якщо навіть гілка більше, він її ламає, плющить, ось. І тоді тільки, тільки випльовує. Оце, оце весь недолік. А так я ж кажу, двигуна за глаза вистачає. Ось. Коротше, які у нас тут ножі? Ножі у нас тут шістдесят п'ять Г, по-моєму, сталь у нас. Е, такі ж болт, спецболти, спеціальні шайби у нас там, спеціальний склад міцності. Підшипники у нас там стоять дворядні шарики-підшипники дворядні надійні. Та тут з реверами ці е, глушечки стоять у нас на підшипники. Ось. Ну, тут у нас не хочу відкривати, показувати дві шестерні. Ось у нас таке оглядове віконечко там для змащування ми змазуємо. Ось маленькі. Тут вони десь, я, я вже не пам'ятаю, сто міліметрів. Ну, то потрібно, що сто шістдесят, їх не було в наявності. Поставили ці і пожалкували. Ось і це всі і дві щоки, ці настягнуті шпилька. Воно стандартно, я ж кажу, їх в Ютубі дуже багато таких конструкцій. Ось там шпильки, не шпильки, коротше, дуже багато. І така масивна у нас, масивна платформа на ньому.
О, от. І масивний у нас з цієї сторони шківок. Масивний шківок. Ми зробили його таким масивним для того, щоб, ну, за счет його маси і інерції, е, рубала, за счет інерції рубала краще гілки. Ось. Ну і привід у нас ремінчик. Тут у нас А тисяча шістсот п'ятдесят профіль А, е, якийсь Міцу, Міцубісі. Ну, до речі, е, до речі, надійний. Яка проблема була? Проблема була у нас в цьому маленькому шківку на виході з двигуна. От він у нас тут спочатку йшов е, або алюмінієвий, або дюраль, не пам'ятаю. Коротше, він нас провернуло там шпонку на ньому, його з'їло. Ось нам довелося переточувати вал. Це, ну, не, не знімаючи ми сальник цілий, ми там акуратно болгарочки порізали, зробили нову шпонку, виточили новий металевий шківочок, все гаразд. Ось. І натяжка, як натягуємо двигун. Ось тут швелер у нас на платформі. Такі порізані дві направляючих, там кріплення болта двигуна. І от за допомогою двох гайок болтів тут взагалі система найпростіша. Ми його так підтягуємо, натягуємо ремішок. Ну і зроблено ось такий бункер ми самі зігнули тут із двійки метала. Ось він такий надійний. І вихід такий. Такий вихід, така міцна платформа для чого? На прицеп ми його ставимо. Коротше, у нас причіп, зараз покажу вам. Ось тут доварені додатково такі швеллера, така платформа для установки цього подрібнювача. Ось. І був варіант поставити у нас такий причіп здоровий, метр двадцять п'ять на два з половиною, тут лягає лист металу, такий здоровий причіп. Коротше, у нас була ідея поставити його ззаду на е, ззаду прицепа. Але ми так розмірковували, е, ну, буде нагрузка у нас іти навантаження на е, сцепний пристрій. Ось, і невдобно буде, ну, там якусь корисну, корисний об'єм займатиме сам подрібнювач. І невдобно буде вивантажувати, незручно буде ззаду там лопати висипати або ще якось. Коротше, прийняли ми рішення поставити його сюди наперед. Хоча тут теж, ну, там велика вага його. Е, теж, теж буде навантаження на сцепний пристрій. Ось, але, але все-таки не займає він корисну, корисний об'єм самого причіпа, можна більше гілок набити сюди. Ось, ну, але доводиться його прицеп заламувати. Хоча у нас там старенький фордик, там, ну, ну, його якби не, можливо, і не жалко. Ось, ми його так заламуємо акуратно.
Ось, і дробимо, ну, вже звикли, вже я ж кажу, де, де гілки не, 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 не проїжджаємо просто так. Ось вже за десять років, скільки набували, дуже нас виручає цей подрібнювач. Е, таких причіпів сім або вісім. Ось вони набиваємо літом, підсихає, ну, велика альтернатива дровам, а як використовувати їх е, з міксом, е, там, з дровами, то взагалі дуже економиться паливо. Тому е, хто придбає такий подрібнювач, я думаю, не пожалкує. Ось, я ж кажу, ми не займаємося не професійно, і теж, і то ми задоволені на всі сто відсотків ним. Ось. Тому така інформація. Тому я ж кажу, не повторяйте помилок, робіть більші, більшу відстань між валами, робіть все-таки міцне, масивне. Ну тут, до речі, ще один такий, ну, як недолік, на який можна виправити. Він, ну, от взагалі дуже важкий. Тут двох ми такі ручки спеціальні робили, щоб його можна було переносити. Там з лівої сторони дві ручки, з правої. Так двох брати, ну важкий він. Ми причіп сюди підвозимо, з пенька його переставляємо. Ось. Хочеться сюди зробити колеса. Колеса, щоб можна його було переміщати десь, ну, в садку, десь тут, ну, недалеко, в найближчій місцевості, тому що дуже він важкий. Ну, якщо, звичайно, зробити його легкий, повірте, у нас буде скакати, як танцювати. От, це також. Ось, і ми ще тут <laughs> додатково до дерева його прив'язали, ну, щоб тріш, трішки убезпечити, на пеньку там його е, цвяхами розперли, ну, поки стоїть. На, на, на прицепі, на, на болтах все стоїть жорстко. Тому ось такий подрібнювач. В кого які є питання, пишіть в коментарях. Е, може, на свій непрофесійний погляд ми відповімо, якщо котли ми майже все про не знаємо, то про цю штуку ми не спеціалісти. Ну, що можемо, те відповімо. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Котли Смаль. На все добре, до побачення.